З маличку співав в парафіяльному хорі в себе в селі. Я вчився в музичній школі, тому для мене це так якби... І всюди, де я вчився, я чомусь так виходило, що я співав в хорах. Тобто я співав в шкільному хорі, я співав в парафіяльному хорі, я співав в семінарійному хорі. Я ще не маю хору живого телебачення, але якщо будемо творити, то я також там буду співати. Я думаю, якщо мене візьмуть. Ось, тому для мене це дуже щось близьке, дуже рідне. І саме якраз ідея популяризувати парафіяльні хори. Тобто свідомо ми обмежували наш конкурс, що це не є конкурс професійних колективів, але саме тих, парафі... які співають в парафіях. Тобто, і тому ця наша ідея якраз покликана популяризувати тих, хто це робить, сказати, ось подивіться, які ми співочі таланти маємо, як це все для духовного, молитовного життя парафії важливо, а тих, хто не має, десь, щоб заохочувати, щоб вони собі ці хори організовували. І це, кажуть, хто співає, той молиться удвічі сильніше, ніж той, хто просто молиться. То я думаю, що ми так і робимо.